В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Помаранчеву революцію спричинили масові брутальні фальсифікації під час голосування та підрахунку голосів на президентських виборах. Та революція засвідчила зародження та розвиток громадянського суспільства в Україні. 21 листопада 2013 року, в дев'яту річницю Помаранчевої революції, зібрався Євромайдан. Ним розпочалися події, відомі нині як Революція Гідності. Його основною метою було повернення України до європейського шляху розвитку, долучення держави до правового і економічного простору Європейського Союзу шляхом укладення угоди про асоціацію з ЄС, яку Віктор Янукович відмовився підписати. 30 листопада вночі відбувся кривавий розгін майданівців. Від сутичок постраждало 112 активістів і 45 журналістів. Брутальні дії влади викликали потужний масовий спротив. Вже наступного дня, 1 грудня, на народне віче зібралося вже понад мільйон учасників. 8 грудня на Бессарабській площі повалено пам'ятник Леніну. Протистояння учасників Революції Гідності та представників режиму Януковича тривало понад 3 місяці. За цей період середмістя столиці стало осередком масового спротиву громадян, що виступили проти чинної влади і антидержавницької політики, яку та провадила. Майданівці облаштували наметове містечко, пункти обігріву, медичні пункти, сцену, побудували барикади, організували загони самооборони. Територія Євромайдану перетворилася на центр опору силовикам, як важелям впливу чинної на той час влади. Сумний список Небесної Сотні почав складатися 22 січня 2014 року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло львів'янина Юрія Вербицького зі слідами тортур. До 18 лютого 2014 року вже налічувалось 9 загиблих. У період із 18 до 20 лютого загинуло та отримало травми та смертельні поранення найбільше протестувальників – 80 осіб.
20 – 18 лютого, 12 – 19 лютого, 48 – 20 лютого. Після 20 лютого ще 20. Усі вони ввійшли до пантеону борців за незалежність України. 20 лютого 2014 року стало не просто датою чергової офіційної події в календарі, а своєрідною точкою неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, до старих корупційних схем і також маркером протидії багатовекторності, тобто, власне кажучи, проросійської спрямованості у зовнішньополітичному курсі. Адже за все це не просто стояли люди на Майдані, за це заплачено дуже велику ціну. Задля утвердження свободи та демократії Герої Небесної Сотні пожертвували собою і цим змінили перебіг історії нашої держави. 21 лютого 2014 року на Майдані відбулося прощання із полеглими, названими Небесною Сотнею, під час якого пролунала українська пісня «Плине кача», що стала реквіємом майданівців.
Ви мріяли про щастя, про прекрасне, надіялись і вірили, творили і жили, любили Україну, рідну землю матір, і справжніми дітьми її були.
Вогнем незламним серце загорілось, свіча до волі і свободи дух, освітила шлях, розкрила крила, позвала до майдан, до лав, в народний рух.
Та підла куля, камінь чи граната за мить призупинили крок життя. І обагрились кров'ю руки ката, небесним ангелом полинула душа.
Небесна Сотня – наша перша лава у справедливій, мирній боротьбі. За Україну полягла, героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто вірною думкою з нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава я завжди скажу.
Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України, поважайте наш народ і нашу мелодійну мову. Ми – єдина країна, незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз. Всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою. Благаю, Господи, поглянь на Україну, благослови її на спокій, мир і лад, і збережи її квітучу єдину. Слава Україні! Героям слава!
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.